Друзі, вітаю вас! В цьому відео ви дізнаєтесь, як переводити гроші між біржами з одного рахунку на інший, також як з біржі, наприклад, там на Trusted Wallet або на будь-який інший кошельок, тому що принцип буде один і той самий. Давайте покажу вам приклад. У мене є рахунки на трьох біржах, якими я користувався, користуюсь. Це є ByBit, KuCoin і Binance. Зараз на Binance найменша сума, бо це вся двіжуха, і я, так як я в більшості торгую на ByBit, всі мої активні гроші є на ByBit. Якщо у вас немає ще рахунку, в описі буде посилання, відкрийте рахунок по нашому посиланню, отримаєте бонуси за це. Давайте йдемо по кроку, що ми будемо робити. Крок перший. Щоб відправити, вам потрібен адрес, на який ви будете відправляти. Людина вам має надіслати адресу. Як ця людина може взяти цю адресу? Наприклад, ми хочемо взяти з біржі Binance, відправити на біржу ByBit. Що я тоді йду? Я тоді йду в спот, і бачите, тут є от поповнення. І вибираю монетку, яку я хочу поповнити. Наприклад, якщо ви хочете відправити ефір, ви вибираєте ефір. Якщо ви хочете ю ес ді ти, так як це буде в більшості ю ес ді ти, ви вибираєте ю ес ді ти. Далі. Зверніть увагу, тут є тип чейну. Це коли людина буде вам давати ось оцей тип чейну, обов'язково звертайте на це увагу. Це так як от, телефонний оператор. Представте, що ви можете тільки з Київстару на Київстар позвонити. Якщо вам дадуть номер там в лайв, все, ви не позвоните. Так само тут. Має бути е, повністю співпадати. Ідеально просіть, щоб вам навіть давали от скріншот ось цього. Оце мій спотовий гаманець. Бачите? Далі що я роблю? Копіюю його. Після цього я відкриваю біржу е, ByBit, е, ой, Binance, перепрошую. І з Binance, е, бачите, нажимаю зняття. Ось отут зняття. Якщо я хочу з своєї біржі зняти, відправити комусь, це означає, що я знімаю. Ви знімаєте. Якщо ви хочете, щоб вам поповнили, ви даєте комусь номер цього рахунку. Далі. Вибираємо монетку. Так як ми щойно дивилися ю ес ді ти, вибираємо ю ес ді ти і вводимо адресу. Бачите, тут виходить мережа, яку нам потрібно вибрати. І що ми робимо? Пам'ятаєте, ми тут було ті ар сі двадцять і ось тут ті ар сі двадцять. Вони мають співпадати. Якщо ви будете виводити іншими мережами, наприклад, є мережа ефіра. В чому основна різниця між мережами? Це е, по тому, як вони працюють, і комісії. Тому що, от, наприклад, по ефіру до певного моменту там комісія взагалі могла бути десять доларів, двадцять доларів. Коли ви приймаєте, бачите, вам комісію не показує, а коли ви відправляєте, то бачите, вам показує комісію. Бачите, наприклад, там комісія в ефіру приблизно зараз чотири шістдесят чотири. Але так як вона тут не працює, все, ті ар сі. Далі вибираємо суму, бачите, спотовий гаманець, і давайте я мінімально десять доларів візьму їх відправлю, щоб показати вам приклад. Нажав зняття, бачите, Тут підтвердження. Далі нажимаємо продовжити. Як бачите, ось тут іде перевірка безпеки. Це я сам поставив себе на біржі, щоб якщо щось мої гроші не вкрали, і треба аж три підтвердження надіслати, щоб я міг відправити гроші. Давайте я їх зараз надішлю. Все, друзі, бачите, от ми тільки що підтвердили, надіслали ці коди, і я відправив кошти на рахунок на ByBit. Зараз через певний момент прийде на пошту підтвердження, що кошти відправлені, і вони з'являться на біржі. Бачите, комісію в ю ес ді ти я заплатив один, один долар ю ес ді ти комісія. Якщо ви відправляєте, наприклад, на Ledger, чи ви відправляєте на там Trusted Wallet, MetaMask, принцип той самий, вам потрібна просто адреса і на нього ви відправляєте все. Тому вам треба на тому Ledger взяти адресу. Друзі, допоки ми чекаємо підтвердження операції, пам'ятайте підписатися на наш телеграм-канал, де ви вчитеся, як заробляти на крипті, як трейдити і заробляти на цьому гроші. Багато корисного матеріалу безкоштовно. Посилання в описі. Далі, друзі, на рахунок підтвердження. Бачите, ось тут внизу, коли ви знімаєте криптовалюту, вам пише адреса і пише, бачите, коли completed буде, тут буде писати, що от completed. Ви можете перезавантажити сторінку і ось тут побачите підтвердження. Плюс, коли ви відправляєте гроші, це вже людина, яка отримає, буде, от, бачите, на ByBit я вже отримав гроші, от дев'ять ю ес ді ти, і показує мені, на який адресу прийшло. І коли з самої біржі будуть виходити гроші, бачите, Binance завжди відсилає ось такий лист. Так само KuCoin, так само будь-яка інша біржа надсилає такі самі листи, коли вони виводять гроші. Якщо вам потрібна якась допомога, напишіть в коментарях, ми можемо надати вам безкоштовну консультацію. І прямо зараз дивіться наші безкоштовні уроки по трейдингу, які допоможуть вам заробити в цій сфері.